Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Друзі, ну що сказати, ми знов на Дніпрі. Вже копаємо не через день, а буквально кожен день. Вчора були і сьогодні ми виїхали. Користуючись моментом, що до Нового року ще тепло, плюсова температура. Сьогодні, правда, так прохладно, був -1, зараз, мабуть, +1, десь так. А після Нового року вже передають по прогнозам до 18 градусів морозу буде. Так що ми, користуючись моментом, їздимо через день, а то й кожен день, щоб трошки насладитися пошуком, друзі. От ми йдемо, ми вийшли, нам іти 2,5 кілометра. Ну, щоб ви розуміли, десь вже біля 2 кілометрів ми вже пройшли. Ще нам осталося метрів 600-700 може, і ми будемо вже на місці. Так що, друзі, побажайте нам успіху. Ми на підході. У когось із нас буде перша знахідка, я вам обов'язково покажу. Сьогодні я копаю, як останній час, прибором Рутус Верса, ось таким. Вже пора мені сказати про нього кілька хороших слів, друзі, так як прибор мені подобається. Він легенький, як Рутус, тобто Рутус, легенький, як заговорився трошки, як Деус, копає не хуже Деуса. Тобто він на висоті прибор, я вам скажу, на висоті, тому що мультичастотник має 71 частоту від 4,4 до 18,4, до 40, верніше, ось ж на катушці написано, господи, я вже заговорююсь, дивіться, тут ось написано до 40, 71 частоту, з градації там, по-моєму, 0,2 Герца в такому ракурсі. Тут то ставиш любу частоту, яку побажаєш, і ведеш пошук. Цепкий, дуже цепкий, друзі. Аж так на прилічній скорості йдеш, мається на увазі на ходу. І він тільки дзинь, дзинь, він ловить ці сигнали. Копав, були монети, навіть деякі монети були, правда, величенькі, більше штика були, знаходилися в піску. Так що, друзі, прибор дуже, дуже цікавий, навіть на майбутнє. Як я вже отработаю програму Рутус, допустим, я цей прибор обов'язково залишу собі, продавати не буду. Так що, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, мій Рутус Верса викопав. Досяг цілі, з якої ямки. Більше штика било чітко міддю, тому я почав копати. Тут уже бачу місцями копано. І дивіться, це орляночка. От така чудова, чудова орляночка. З зігнутим, правда, вушком, ну ціленька. Нормально. Я зараз не бачу, вона може бути на пушках, на сокирах там може бути. Ну, поки я вам не скажу, друзі. Однозначно, однозначно це орляночка. Ну, клас, клас. Ні, по-моєму, просто орлянка.
Ну і дивіться, яка глибина. Ось реально більше, трохи більше штика. Ну, нормальок. Так що йдемо далі, друзі. Друзі, трошечки пройшов такий прекрасний-прекрасний сигнал. І бачу кругляшок. Давайте подимаємо. Дивимося, що це. Дивимося, що це, що це, що це. Ой, щось так. Зніму рукавичку, бо погано протирається. Щось цікаве. Щось цікаве, щось цікаве. Імперія, друзі, також імперія. Одна, друга копійки Миколи Другого. Ну, прекрасно, друга монетка. І дивіться, тут уже копана. Подивилися по карті, тут край вулиці йшов. А тут взагалі не копано, там далі копано. Ну, взагалі треба тільки ходити, тільки потім ми зрозуміємо, де будуть знахідки, де мають бути. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз отаке маленьке-маленьке мідне колечко. Ну, мабуть, дитяче, скоріш за всього, тут дуже-дуже маленьке. Так що йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз отака маленька-маленька конина. Так що йдемо правильним руслом. А там я дивлюся вдалечині, ну вам наверняка не видно. 4 копаря появилися, йдуть в ту сторону, що я хочу йти. Так що надо поспішити, друзі, треба поспішити. Ось, друзі, по ходу вловив такий непоганий сигнал. 86. Це ілі велика монета мідна, ілі якась велика шняга мідна. Ну, давайте, поки не викопаємо. Ми ж не зрозуміємо. Так, ще воно там. Опа. Бачу, що вже шняга. Опа. Бачу, що шняга. Алюмінієва кришка від вазеліна, навіть не алюмінієва, мідна, скоріше за все. Бо така латунна, верніше, блистить. Ну, виб'ємо, положимо в карман, роздивлятись будемо потім. Зараз не гаємо часу, друзі. Ні, таке алюмінієве, не треба нам такі речі, йдемо далі. А ось, друзі, розламав грудочку і монетка. Такий непоганий, непоганий сигнал був. Дивимося, ага. Мідна монетка. Радянщина, рання-рання радянщина 24-го року. Ну, непогано. Які штампували з заготовок ще царських монет, також одної копійки. Забираємо і пікаємо, мабуть, уже тут. Вже бігти не будемо.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Чергова знахідка, друзі. На цей раз одна копієчка, радянщина рання. Дивіться, як блистить прямо з пісочку. Ну, находка неабияка, але ж для кількості забираємо, друзі, і йдемо далі. І знову, друзі, монетка, і прямо зверху била так прекрасно. І дивимося, що це. Що це, що це? Ага, 2 копійки. Формат Миколи II. Ну, нормально, сохранчик тут більш-менш монеток непоганий. Так що йде монеточка в карман. Да, отлично. І ось, друзі, вже дійшов до самого краю. Дивіться, там вже йде вода далі і все таке. І бачу, покопано, гарно покопано тут місцями. Воно. Тут йшла вулиця також. І в мене ось чергова знахідка, друзі, на цей раз знову совєтик. 3 копієчки. Щось сьогодні більше совєтиків іде, ніж імперії. Ну, побачимо, як буде далі. Чергова знахідка, друзі, і це ось щось таке в виді підкови. Ззаді, видать, зацепік був, якийсь значок. Однозначно, якийсь значок, друзі, але не знаю що. Ну, щось таке, видно, незначиме, скажімо так. То забираємо і йдемо далі. Черговий монітос, друзі, по-моєму. І дивимося, що це таке. Та ні, щось не схоже на монітос. Щось незрозуміле. Дивимося. Та ні, ось видно. Орел. Формат як полушка Анни Іоанновни. Да, полушка так і є, дивіться, ось. Полушка Анни Іоанновни. Ну, прекрасно. Ідемо далі. І знову, друзі, чергова знахідка. На цей раз одна копійочка Миколи II. От така монітосіна. Друзі, похолодало, різко похолодало, знаєте, я в шокі, дивіться. Мете, прямо мете, пурга, чи як її кажуть, метелиця, да? Дивіться, і різко похолодало, знаєте, не знаю, як ми ще будемо ходити. Це добре, що ми все-таки тепло вділися і поки гуляємо.
Черговий монітос, друзі. І на цей раз советик. Знову 3 копійки. Це, мабуть, вже третя сьогодні така. От так. На половинку, знаєте, йдуть один советик, одна імперія. Якось так. Ну, забрали, забрали і пішли. Надо двигатися, тому що холодно, друзі, похолодало капітально. Черговий монітос, друзі, і на цей раз знову така, як в мене вже є сьогодні. Миколи II, 1/2 копієчки. От така малишечка. Ну, все ж таки імперія. В хабарницю і пішли. Холодно, друзі, хожу і вже починаю мерзнути. Ну, нічого не зробиш, що ж. Ми ж копарі дурний народ. Поки не накопаємося чи не втопимося до потері сознання, ми не уїдемо. І ось, друзі, сигнал, ну такий слабенький сигнал, під советик, скоріше всього, рамочник, щось таке б'є. Ну, зараз подивимося, поки ми... Да, советик, друзі. Ну, так і є. Я вгадав, друзі. Верніше, не вгадав, вже набираєшся знань по прибору. І вже починаєш дивитися, що... Да, 20 копійок рамочник, друзі. Воно так б'є грубо трошки, не так, як мідь. Мідь так звонко, це так грубо б'є. Та це, в принципі, на любому приборі так. І на моїй весті теж так же воно. Ось, друзі, чергова монетка. Дивлюся, щось воно так схоже на срібло. Ну-ка, ну-ка. Оп. Так і є, друзі. Це сьогодні в мене перше срібло. Знаєте, якщо вертаєшся з Дніпра без срібла, кажуть, погана прикмета. <laughs> То ми стараємося всі щось десь і викопати, таке, як попадеться, звісно. Да, це 20 копійок 1900 якогось року, совєти, коротше кажучи. А перед цим я вже не став показувати, думаю, наче не дуже цікаво. Попалася отака латунна чи мідна пряжечка. Кольоровий, не метал, кольоровий метал. То, думаю, також заберу. Так що кладемо в хабарницю. Ось, друзі, заметіль мете, колотун став, а ми копаємо. І в мене черговий сигнал, друзі. І ось дивіться. Ось вона, ось вона. Повинна бути імперія.
Так. Дивимося, що це. Ага, Олександровська копійка, по гербу вже видно. Олександра Першого. Ну, нормальок. Нормальок, нормальок. Забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, отам тільки що я підняв Олександровську копієчку, да? Трошки пройшов і тут знов монітосик. Маленький. Ага, і це солід, Польща. Ну, нормальок. Трошки почистим і в хабарницю. Солід. Також тут срібна якби монета рахується, хоч тут і дуже, дуже слабка проба срібла. Отлично, йдемо далі. А ось, друзі, і Петровська монетка. Монетка Петра Першого. ВРП Полушка. Дивіться, непоганий сохранчик такий, 1722 рік, начебто написано, наскільки я правильно бачу. Ну і тут герб ззаді такий. Малесенька, малесенька, знаєте, а била, ну просто прекрасно, просто прекрасно. От викопав ямку, а вона десь, видно, збоку була. Ну, отлично, йдемо далі. І ось, друзі, черговий монітосик. І я вам скажу, що й велика монетка. Що це за монетка? Не понял. Ну-ка, протираємо. Ага. Єлізавети 2 копієчки. Прикиньте. На вибитому місці. Я сюди прийшов, тут уже хлам було вибито ще років 5 назад. Але ж єсть. Ну да, з коником. Ну, отлично, друзі, отлично. Ідемо далі. Черговий монітос, друзі. Одна копійочка Миколи Другого. От така. Знаєте, сохранчик тут бодренький, бодренький такий. Так що отлично. Ось я вже дійшов до цієї протоки, а з тої сторони там чека, друзі, ну туди звідси не перейти, тільки з берега треба. Та і сьогодні вже в нас немає часу цим займатися. Отут ішов, метрів 200 пройшов, завжди, взагалі сигналу немає. Взагалі немає сигналу. Треба йти, мабуть, назад, там, де були сигнали, де є сміття, там мусор, коротше кажучи, железяки і все подібне. Кераміка валяється, скло, так що, мабуть, розвернуся і піду знов назад.
Друзі, отак іду, був сигнал, а потім дивлюся, а це ж наче якийсь кругляшок прямо зверху лежить, дивіться. Прямо, опа, чуть не здуло його. Що це в нас? Ага, друзі, а це солід. Це просто солід. Дивіться, да? От так от. Прямо зверху монеточка. Так що забирай. Ні, наче не солід. Друзі, я не зрозумів, що це за монетка. Ну, знову ж треба чистити тільки. Ні. Наче не солід. А тоненький такий, як солід. Ну, взагалі-то забираємо, а потім будемо роздивлятися. Ось, друзі, вирішив включитися. Ну, такий сигнал просто чудовий. Послухайте. 85 б'є. 86. Якщо це монета, то це однозначно велика монета, друзі. Ну, копаємо. Пробуємо. Якщо не монета, то тоді щось непонятно. А мені вже понятно, що це, друзі. Ложка, дивіться. Оце ж воно, собака так і б'є. А я щось був впевнений, що це монета. Ну, уви. Нічого, йдемо далі. Ось, друзі, так вийшло, що я перший прийшов до автомобіля. Думав, друзі, вже там. Я їх просто не бачив, де вони ділися. Територія дуже велика, ми там порозбігалися по цим островам, по цим, ну, місцевості, скажімо так, що ми просто загубилися. Я вже тут, а друзі ще десь йдуть. Бачу один, другий воно йде, а третього й не видно, де він ще, чи ще, може, й не вийшов. Ну, тим паче, то таке. Давайте я поки покажу свої знахідки, що в мене тут є, а потім покажу знахідки друзів. Дивіться, у мене сьогодні 10 імперії, 6 совєтиків, отаке пуга є, якась серебряна накладочка ось така, вже тут роздивився, що це серебро, хотів шмурдяк кинути. І є в мене ось така якась, друзі, ну я приложу фоточку, тоді буде видно. Якась монетка, ну, скоріше всього, польсько-литовське княжество, тому що ключі навхрест є. Це символ Риги, по-моєму. Ну, отаке, вкратце таке, дві пряжечки, якийсь значок незрозумілий, гудзик, канінка, кільце невеличке таке. Ну, скажімо так, не пустий, не пустий, друзі. На полях такого вже зараз не накопаєш, поля вибиті вже в хлам. Так що отакі діла. Зараз почекаю трошки друзів, вони вже хвилин через 15, я думаю, будуть, і покажу їхні знахідки.
Ось, друзі, Русик вже підійшов теж. Дивіться, в нього знахідки. Така непогана орляночка. Просто орляночка, чи вона там на топорах, чи на чому, не видно тобі. Просто, да?
Просто, просто по золоті.
Отакий крестик срібний попався в Русика, непоганий. Ось його 15 копійок серебро, 10 копійок царське серебро. Оце друга царська імперія. Царська імперія, говорю, царські монети. Колечко, оце совєтики, якась пластиночка така цікава. Ага, я розкажу тобі, що це за пластинка потім.
Ага.
Оце кришка до... А, ні, не кришка, думаю, до люльки кришка.
Та ні, надо чесно.
Да, ну, в общем, таке. І сьогодні він підняв отакий, друзі, ствол. Не знаю, що за ствол, розборний, пістолет який то був, не знаю що. Ну, в общем, отак от. Зараз ось Рома на підході, покажу Роміни знахідки, потім Ігор на підході. Ну, поки виключаюсь. Друзі, от дивіться, підійшов тільки що Рома, і дивіться, що він накопав. Йо-моє, в шокі. Два Катіних п'ятака. Отака ладанка. Ззаді, складінь, верніше, да, трьохстворчатий, ну, бокових створок тільки немає. Ну, бомбезно, дивіться, просто бомбезно. Лепесток, женський крест, величезний. Це, видно, якась теща носила, здоровий дуже. Потім от така штука якась загадочна з клеймом. І оце все, дивіться, оце все срібло. Він куски срібла накопав. Каже, прямо хтось викопав, видно, зверху кинув, непонятно. Не думали, що срібло. І отака царська монетка, 3 копійки Миколи II. Ну, отаке. І обломаний масончик, дивіться. Ну складінь, це взагалі сказка. Сказка, друзі. Де вони їх копають, я не знаю. Я ніяк не попаду. Кожен день у нас хтось із друзів копає складні. Кожен день. Дивіться, да? Ну, клас. Ну, що сказати, клас. Украшалка якась. Ось, друзі, дивіться. А це Ігор прийшов.
Ні, нема.
Дивіться, який наконечник підняв. Бомбезний, ціленький, з зацепом такий, да? Ось такий хрест. Красивий. Таких, чесно кажучи, я ще не бачив навіть. Ну, бомбезно, да, колечко. Ну і також є ось і імперія, і советики є, і ось якась украшалочка, і срібло є, 5 копійок царські. Ну, в общем, от такі взагалом діла, друзі. Непогано, я вам скажу, ми сьогодні покопали дуже і дуже непогано. А це ж якась цепочка, дивлюся ж.
Да.
Цепочка якась. Це непонятно, ну, в общем, непогано, друзі, непогано. Так що йдемо вже до автомобіля, складаємося, пакуємося і їдемо в Черкаси. Отам з тої сторони, де от трошки світиться, то там Черкаси наші знаходяться. Ну все, друзі, вам гарного дня і мирного неба.